Вітаю! Знайомтесь, Музей етнографії та екології Карпатського краю в Яремче. Займається вивченням історії та розвитку народних ремесел Прикарпаття. Саму оригінальну споруду музею було збудовано у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. А офіційно сам музей відкрили в дві тисячі сьомому. Експонати музею представлені гобеленами народного художника України Михайла Біласа, гуцульським одягом, предметами побуту. Керамічними виробами, колекціями писанок та багато іншим. В день мого відвідування в музеї проходила виставка авторської ляльки Оксани Смереки Малик, яка за допомогою творчого натхнення і тканини створила цікаві лялькові персонажі. Тим самим дала унікальну можливість іншим людям зануритися в чарівний світ мистецтва ляльок. Цікавим є те, що кожна група ляльок, наприклад, ось як ці, пори року – зима, весна, літо і осінь, мають свої відповідні вірші. На мій погляд, це дуже цікаво. Музей невеличкий, але в цілому все сподобалось. В наші дні музей став справжнім серцем культурного життя міста. Якщо будете в Яремче, при нагоді обов'язково завітайте до музею. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!